Всім привітики! Я знову дуже рада бачити вас у себе на каналі. Вчора було 31 травня, останній дзвоник у дуже багатьох школах і останній дзвоник у випускників. А паралельно з тим був останній день нашого з вами челенджу, а саме Project 50. Мені насправді не віриться, що він підійшов до завершення, і паралельно разом з тим я дуже-дуже дуже рада, що вдалося його закінчити і дійти до кінця. Мабуть, це другий такий великий об'ємний челендж, який я проходила так довго. Перший був, це було відео на моєму каналі, там де я намагалася відслідковувати свій настрій протягом 100 днів. До речі, від тих пір я не зупинилася і досі відслідковую свій настрій. Тому це по факту другий такий великий челендж, який вдалося закінчити без якихось перерв чи припинення. Тобто, щоб ви розуміли, минулого разу, коли я також починала челендж на каналі, саме цей Project 50 рік тому, я також його не закінчила до кінця, на якомусь моменті, мабуть, за 15 днів до закінчення я його просто покинула. От, тому я особисто собою дуже пишаюся, в мене з'явилася велика кількість певних висновків, порад і всього-всього-всього, яке я назбирала за цей період. Тому це відео я пропоную зробити з двох частин. В першій я розповім вам про головні правила, про які потрібно було пам'ятати, перш ніж починати цей челендж. А в другій частині вже подивимося по моїх результатах, як там що змінилося, чи вдалося мені змінити моє життя за 50 днів. Для новеньких тут я в двох словах розповім, що таке Project 50, а всі деталі ви зможете продивитися в моїх минулих частинах. То Project 50 – це такі 7 різних звичок, які ви намагаєтеся протягом 50 днів кожного дня втілювати в життя і, відповідно, таким чином змінити своє життя на краще. Ось приблизно такі звички входять в цей Project 50. Якщо вам цікаві деталі, подивіться, будь ласка, перше відео, там, де ми тільки-тільки починали. В цілому, як я вже й говорила в минулому відео, я цей челендж почала якось дуже сумбурно, дуже спонтанно, достатньо уваги не приділила цим звичкам і не підготувалась. Тобто минулого разу, коли я починала його робити, я зробила все набагато краще. Тобто я там, звичайно, перетрудилася, я би так сказала, все-таки з такою супер-пупер навороченою системою. Але в цілому загальний якби напрямок був правильний, тому що я спочатку брала якусь звичку, думала, навіщо вона мені треба, думала, яким чином вона впишеться в моє життя, і потім говорила собі, які вимоги до цієї звички мають бути виставлені для того, щоб я могла враховувати цю звичку виконаною. Цей раз я просто хотіла спробувати оцей Project 50 саме в тому вигляді, про який всі абсолютно говорять, і я хотіла спробувати так по-хардовому, коротше, заплигнути і спробувати все виконати. Спойлер, на півдорозі я зрозуміла, що так не буде і воно так не вдається, тому потрібно щось підкориговувати під себе. І це ще раз підтверджує той висновок, до якого ми прийшли, мабуть, уже дуже і дуже давно, що немає якоїсь унікальної формули, яка би підійшла всім. Все рівно кожен індивідуальне, життя у всіх зовсім різне, тому потрібно дивитися, це, знаєте, як кремчик підбирати, не для всіх він буде ідеальний, тому що у нас всіх різні типи шкіри, так, із якимись звичками, якимись новими досягненнями і так далі. Тому тут потрібно було однозначно набагато відповідальніше до цього віднестися, і результати, можливо, могли би бути краще. Але нічого, по ходу все виправлялося і я рухалася далі. Тому, виходячи уже з цього, давайте поговоримо про такі загальні поради, які я би радила брати до уваги, перш ніж починати такі челенджі в майбутньому. Це не тільки для вас, а й особисто для мене, тому що ці всі челенджі – це як певні щоденники для мене. Я от нещодавно переглядала свої старі відео і така: ого, і до цього ми прийшли, і оце такий висновок був, а чому я зараз це все не застосовую? Тому коротко про правила, які би я хотіла пам'ятати. Перше, це те, що ми проговорили, що ти можеш сам визначати собі ці правила челенджу, і це окей, якщо вони будуть змінюватися по ходу цього челенджу. Тому що твої життєві обставини можуть змінюватися, не знаю, твоє самопочуття може змінюватися, і є безліч різних факторів, які на це впливають. Тому ти можеш повністю сам визначати собі правила. Якщо ти кажеш, я хочу, не знаю, читати з 50 сторінок в день книжки, будь ласка, хтось скаже, мені вистачить однієї сторінки, головне почати. Хтось скаже, я читати не буду, я хочу слухати, мені треба 10 хвилин послухати книжку. Краще зробити 10% від тої звички, чим не зробити її зовсім. Друге правило, про яке хотілося би сказати, це вбивайте свого перфекціоніста першим же пострілом. Я буквально нещодавно почала читати книжку про прокрастинацію, ще одну. Вона з такої дуже цікавої сторони змусила мене подивитися на цей термін і те, як це відбувається. Про це все, як завжди, розповім в нашому телеграм-каналі. До речі, якщо вас там немає, раджу підписатися. Там у нас таке вже сформувалося дуже тепле ком'юніті, там, де ми спілкуємося, ділимося якимись активностями за день. У нас навіть було такі У нас навіть були декілька таких днів, коли кожен скидав фотографії, які прикольні штучки він робить за день, тобто якісь активні, чим він пишається. Я була в захваті від того, чим ви займаєтесь, які ви класні, які ви активні, і однозначно це мене також мотивувало щось робити, якось далі рухатися. Коротше, мені сподобалось, тому дуже дякую вам за таку активність. А хто хоче доєднатися, то також, будь ласка, доєднуйтесь, тому що на цьому каналі ми часто проводимо різні челенджі, і саме з того телеграм-каналу ці всі челенджі починаються. Будемо раді вас там бачити. І тут ще хотілося б зазначити, що я була здивована, наскільки жахлива йде комбінація, коли в тебе перфекціоніст та прокрастинатор з'єднуються в одне ціле, тому що ти взагалі по факту стоїш на місці і не можеш нічого робити, тому що ти боїшся зробити це не так ідеально, як би ти хотів, при тому всьому ти постійно це все відкладаєш, і виходить, коротше, повний мес. І я розумію, що є оце таке палке бажання зробити все правильно, зробити все за правилами, які були визначені з самого початку. І це окей, не робити все ідеально, адже ніхто з нас не є ідеальним. Третя порада – не брати таких челенджів, там, де є 7 звичок. Починайте з одної, там, де ви дійсно можете її взяти. Тиждень от одна звичка, другий тиждень додавайте іншу звичку, ще один тиждень додавайте третю звичку і так далі. Таким чином ви будете набагато успішніше просуватися, тому що я прям відчуваю, наскільки важко фокусуватися на декількох звичках одночасно. І, до речі, цікавий момент, я переглядала відео з Tiny Habits, яке я знімала, і я там так само говорила про цей висновок, чому я не передивилася це відео і Не зробила це знову, тому що дійсно, типу, ти відчуваєш, як у тебе є певний ресурс, який ти можеш витрачати, і це може бути якась там робота, твоя сім'я, якісь друзі, саморозвиток, це може бути якась нова звичка чи нова навичка, і це все навантажується на тебе, і ти однозначно не можеш зробити все. Тому потрібно чітко ставити ці пріоритети і починати просто з маленького, починати з чогось одного. Тоді ви просто будете бачити перші результати, і вам буде набагато легше рухатись далі, тому що у вас буде з'являтися цей певний драйв від того, що ви вже бачите, як ви просуваєтесь. А тепер давайте до самого цікавого, а саме до результатів. На цей раз йдемо за схемою від самих успішних до самих неуспішних. Мені підказує моя статистика, що найкраще, що мені вдавалося робити за весь цей період, була саме нова звичка – це англійська мова, чому я просто неймовірно рада. От саме з англійською мовою я реально пишаюсь собою, дуже задоволена, що я зробила такий вибір і те, як я по ньому рухалася. І так, загальна звичка, а саме одна година англійської кожного дня, у мене складає 84% виконання. Це найбільше, що в мене є з усіх звичок. Я вважаю, що це багато насправді. За ці 50 днів я просто в захваті, наскільки сильно змінилося не те, що там навіть моя англійська мова, а моє ставлення до неї і як я її використовую. Тобто я починала з того, що я була супер сором'язлива, я не могла нормально нічого говорити своїм знайомим, коли мені потрібно було говорити англійською, наприклад, для роботи. Я говорила, але в цілому у мене все рівно було це відчуття, що я щось скажу неправильно, що в мене якась не така вимова, ще якісь проблеми. Коли приходити на вулиці до якихось людей, знайомитися або просто заговорити, це був реально певний челендж. А зараз цього просто тупо немає, воно зникло. І величезною запорукою цього успіху стала школа англійської мови, про яку я вже розповідала, а саме speakingem. Вони просто нереальні, підхід, оцей персональний підхід з твоїм персональним планом, по твоїх якихось особистих інтересах, це просто must have, реально. У нас постійно було таке, що я з моєю улюбленою викладачкою займаюся на уроці, ми щось з нею проходимо, і потім буквально наступного дня мені це потрібно на роботі. До прикладу, був такий кейс, там, де ми проходили урок по пітчингу, тобто яким чином там треба розповідати свою ідею, які є правила, які краще використовувати фрази, щоб перезапитати, щоб скоротити, перейти від одної теми до іншої. Це все просто. Я така слухала да-да-да, і наступного дня буквально, чи наступного тижня мені потрібно було пітчити свою ідею, чи там свій варіант стратегії. Я така просто, блін, клас, воно все з'єднується. І воно реально стає відразу практичним застосуванням. Тобто не так, що я його десь там через 3 місяці чи через 4 місяці застосую, коли там десь, знаєте, поїду в якусь іншу країну, буду з кимось там говорити, а мені відразу тут і зараз це треба. І мені подобається те, що це поєднання не тільки англійської, але ще й якихось загальних правил, загальних порад. І в цьому всьому воно конектиться і створює тобі такий реально незабутній experience, який просто не можна описати словами. Найбільше, коротше, з цього всього я люблю те, що ми спілкуємося на різні теми. Ну просто один з останніх разів, про що ми говорили, це були Бріджертони.
От уявіть, на уроці англійської мови говорити про Бріджертонів і ділитися враженнями від того, який був сезон, що сподобалось, що не сподобалось. Це просто любов, реально. А ще speakingem навчила мене нової нереально крутої звички, яку я зараз застосовую кожного дня реально. Кожного разу, коли був якийсь урок, були прикольні вправи, які ми часто виконували. Перша була, це потрібно було щось прослухати, наприклад, ми там вчили якісь слова, потім їх потрібно було прослухати і, наприклад, пояснити їх або скласти з ними речення. І коли тобі відразу треба складати з цим словом якесь речення або якось, ну, тобто, розумієте, не вивчати слово на пам'ять, якось там, якийсь там переклад знати, а ти відразу намагаєшся його застосовувати, воно реально відчувається по-іншому і запам'ятовується на дуже довго. Потім ти, коли дивишся якісь відоси, такий: о, я тільки що це слово вивчив там на минулому уроці. І мені настільки сподобався цей підхід, що я почала це застосовувати буквально кожного дня в житті. Тому що раніше я, наприклад, слухала подкасти або аудіо якісь чи книжки читала англійською просто для того, щоб зрозуміти контекст. І іноді могла я упускати деякі певні слова, які мені потрібно було би знати. В принципі, я розумію, про що вони говорять, і від того одного слова сильно сенс не змінюється. І я це слухала без субтитрів, тому що зазвичай субтитрами я просто починала це читати, мені це не подобалось, і тому я відійшла від такого методу. В результаті я, типу, все розумію, але при тому словарного запасу на використання в мене було мало. Зараз же я, наприклад, включаю там якийсь мій улюблений подкаст, починаю слухати, в мене паралельно є такий space з нотатками, там, де я все записую. Паралельно в мене включені зазвичай субтитри для того, щоб я не тільки на слух, але й на вигляд улавлювала нові слова, як вони використовуються, як вони саме будуються в реченні. Я беру це слово, іду в уже налаштований певний такий чат-бот в GPT, прошу його дати мені переклад, пояснення цього слова, де і коли його краще застосовувати, і приклад з вживанням цього слова англійською. Потім беру це слово з цією всією інформацією і переходжу в якийсь із інструментів по вивченню слів і додаю туди всю цю інформацію. І потім просто у вільний час по 5 слів в день буквально я так собі проходжуся і типу вчу. І виходить так, що ти вже їх наче й не вчиш, тому що ти їх уже знаєш, тому що ти тільки що буквально їх там чув, бачив, пробував якось вживати. І тому вони вчаться максимально класно. Але однозначно без викладача, щоб якось потренуватися в застосуванні, це важко. Тобто ти якось сам собою не дуже хочеться. Тому оця моя певна комбінація, а саме два уроки на тиждень з викладачем, який тобі класно подає матеріал, який говорить з тобою, який виправляє тебе. Потім кожного дня споживання якогось контенту англійської і кожного дня вивчення нових слів англійської. Це просто must-have для мене зараз. І я вважаю, що це ідеальна формула, запорука певного успіху. Я їм реально вдячна, тому що, знаєте, можна було би просто вивчити, не знаю, більше слів і радіти цьому, чи там, не знаю, здати якийсь екзамен і радіти цьому. А коли ти проходиш якийсь такий психологічний бар'єр, це просто відчувається набагато-набагато більше як успіх. І коли ти починаєш бачити ці всі перші результати, тобі хочеться далі і далі ще більше рухатися.
І розвиватися. Я нереально вдячна школі speakingem за те, який вплив вони мали на мене протягом цього періоду, і скільки цікавого я вивчила, скільки цікавого вдалося застосувати. Я лишу обов'язково посилання на їхній інстаграм-канал в описі під цим відео. Якщо ви зацікавлені вивченні англійської і вам набридли ці дивні підходи, які не дають вам ніякого результату, то, будь ласка, обов'язково переходьте, ознайомлюйтесь, пишіть їм, я думаю, вони з вами з усім, з усім, з усім допоможуть. Блін, англійська — це має зараз бути реально must have. Це не щось таке, що ти би хотів мати, це щось таке, що ти вже маєш мати. От, і вона дуже сильно облегшує життя. Наступна звичка у мене має 78% виконання, і ця звичка, <laughs> вгадайте, яка, я думаю, це не важко, це читання книжок. І я реально розумію, що навіщо я взяла цю звичку, коли в мене вона і так була. <laughs> Типу, у мене немає чогось сильно прокоментувати про це. Тут просто я не намагаюся прочитати 200 книжок за раз чи щось таке. Я намагаюся читати в задоволення і читати щось таке, що мені прямо зараз потрібно, зараз приносить якийсь кайф. Я собі просто читала так, як я і раніше це робила. Особливо вдається класно читати, коли ти в якійсь подорожі, і тобі вдається закінчити якусь книжку буквально за 24 години, поки ти їдеш в автобусі. От це реально такі поштовхи. Я дуже вдячна, тому що мені подруга привезла нові фізичні книжки, я куплю зараз ще собі якихось, і можна буде далі продовжувати цю звичку. Це просто найлегша звичка, яка була в цьому челенджі. Ідемо далі. 64% має третя звичка, а це ранкові прокидання. Ви собі уявляєте? 64%. В минулому відео я говорила, що це важко, потрібно якось це налаштовувати і так далі, а зараз такий результат. Чому? В мене в тій квартирі постійні проблеми зі світлом, тому що там така темна сторона, і там не буває сонечка взагалі, воно взагалі не потрапляє в кімнату ніколи. А тут інша ситуація. Я приїхала додому в будинок, і в мене тут просто 7 ранку, у мене вже все світиться, у мене скрізь порозвішені такі, наче зайчики маленькі, вони відблискують, і ти прокидаєшся просто з таким задоволенням, ти не хочеш більше лежати в ліжку, ти просто хочеш іти щось робити, займатися якимись справами. У мене тут є робоче місце, де я собі постійно працюю з моїм улюбленим стільцем, і це все тобі складає якийсь такий певний кайф. Той самий спорт, ми про нього поговоримо пізніше, але із-за того, що тут так багато місця, в мене просто розкладається зразу коврик для занять, і я займаюся. В квартирі мені треба все переставити, все переробити, щоб звільнити собі той space, щоб знайти якось, як його так скомбінувати. Тому тут ти однозначно відчуваєш, наскільки сильно твоє оточення має вплив на твою звичку. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб мені далі прокидатися зранку, мені треба щось робити або з кімнатою, тобто відкривати скрізь вікна, купувати собі оцей світильник, знаєте, що наче сонячні промінці робить, і типу ти прокидаєшся. Одним словом, з такими умовами Досягнути звички прокидатися до 8 ранку майже нереально. Але я вже досить давно приїхала додому, і тут це все давалось просто нереально легко, нереально кайфово. Плюс звичку трошки підтягли самі мої переїзди, різні подорожі, тому що кожного разу, коли ти кудись їдеш, часто потрібно прокидатися дуже рано. Тому там ще такі були деньочки, які піднімали цей скор, скажімо так. Саме під кінець челенджу вдалося якось стабілізувати цю звичку і прийти до кращого результату. Ну, третє місце вона посіла, вибачте. От я дуже рада. Тепер тільки треба буде думати, що мені робити буде в тій квартирі, яким чином продовжувати її виконання. Наступна звичка дуже сильно не відірвалася, там 62%, і це конспектування в щоденник саме прогресу, своїх якихось думок і так далі. Тут, що я можу сказати, я вже так само здобула певним чином цю звичку, тому що минулого разу я вже згадувала цей челендж, коли я 100 днів записувала свій настрій. Він закінчився, і я далі продовжила це робити, тому що ти дійсно бачиш, яким чином в тебе змінюється життя, які є ситуації, прям, не знаю, більш глобальні або менш глобальні на якихось роботах, як воно все на тобі віддзеркалюється, як потім це віддзеркалюється, наприклад, на твоєму здоров'ї чи на твоєму бажанні щось робити. Коротше, починаєш бачити всі ці залежності. Тому я по факту продовжила це робити. Чому такий скор 62%? Тому що я не кожного дня це робила, бо десь могла забути, десь, знову ж таки, були якісь подорожі і так далі. Тому я просто можу наздоганяти. Я тут не роблю якихось відкладань довше, ніж, наприклад, там 3-5 днів, але просто продовжую записувати собі і відслідковувати це все. Тому це, по факту, так само звичка, яка в мене вже була, я її просто далі собі підтримую на такому зручному для мене рівні. Далі звичка, яка складає 42%, а саме звичка 1 година рутини зранку. Іноді в мене вдавалося це робити, іноді не вдавалося. Чи то я просто не змогла взяти її в такий фокус, як, наприклад, інші звички, які мені вдалося дорозвинути за другий період челенджу. Я думаю, що я просто в майбутньому ще над цим більше попрацюю, але в основному то просто я не давала собі цю годину ранкової рутини тим, що там, наприклад, іти почитати, щось таке. Коли в мене був цей час, я собі його давала, то я, якщо чесно, зливала його в смітник, а саме в соціальні мережі якісь, або відразу бігла робити роботу. Мені просто дуже подобаються мої якісь таски на роботі, тому це мені прямо в задоволення. От, але однозначно, якби я цього більше додавала в життя, оцієї такої часу для себе, якоїсь йоги зранку, дуже класно в цей період робити те, що тобі потрібно виконати по звичках, наприклад, там англійська, почитати ще щось, це дуже тебе сильно заряджає, особливо спорт, наприклад, зранку робити, і бустить тобі оцю енергію протягом всього дня. Тому над цією звичкою однозначно треба буде попрацювати більше в майбутньому, бо відчуваю, що я не приділила їй такої уваги, як би мені хотілося. Передостаннє місце по звичках у мене посідає спорт, який складає 34%. Той кейс, коли в першій половині челенджу я взагалі нічого не робила. Типу максимум, що я могла, це кудись пройтися, зробити якусь йогу. От в мене не складалось, реально. І лише зараз я відчула, що, наприклад, там якісь Інші звички, на яких я певним чином фокусувалася на початку, нехай це буде, наприклад, англійська там і читання. Да? Тобто я більше приділяла цьому увагу, коли воно тільки стало на такому певному автоматі відбуватися, я почала більше часу приділяти звички спортом. Тобто, відколи я приїхала додому, я ходжу десь близько, не знаю, мінімум по 10 кроків кожного дня. Я стараюся робити якісь активності, в мене виходить робити спорт, там, не знаю, 2 або й 3 рази на тиждень. І це лише останні 2 тижні таке відбувається по факту, тому що до цього в мене не було на це достатньо часу, якоїсь, можливо, мотивації чи щось таке. Але по факту тільки зараз я її почала доганяти. Тому зараз я дуже задоволена тим, як все рухається. Я буду намагатися продовжувати в тому самому темпі й далі. По побажаннях мені хотілося б, мабуть, тільки додати якихось активностей, які я дуже люблю, типу якихось танців чи щось типу того, от тому що зараз немає такої можливості, але навіть зі спортом дуже класно, дуже багато якихось відкриттів для мене вдалося зробити в фізичних активностях. Я просто якби дуже давно не займалася, і ти такий можеш знову відчути, скільки м'язів, в яких місцях вони взагалі в людському тілі знаходяться, тому що вони починають скрізь боліти. Але нічого страшного, якщо челендж закінчується, це не означає, що спорт закінчується. Я рада, що челендж став таким бустом для мене в цьому випадку. І добре, що хоча б під кінець я трошечки змогла взяти себе в руки і отримати те, що я так давно хотіла. Однозначно, 20-30 кілограмів я не скинула, та навіть 5 не скинула, але все рівно ти просто відчуваєш себе активніше, ти відчуваєш себе краще, особливо після важкого робочого дня, це прям звільняє тобі твої думки і якось перезаряджає на нові якісь досягнення, тому однозначно класна штука, і я так само рада хоча б такому досягненню. Та однозначно відсоток невисокий, але я то знаю, який це має вплив на моє життя. І остання звичка, яка давалась мені весь цей час найтяжче, це саме здорове харчування. Воно в мене складає тільки 28%. Чому? Тому що з самого початку, як я вже й сказала, я неправильно виділяла якісь правила, якими я хочу керуватися в даному випадку. І тут я просто записувала цей день як виконаний день тільки тоді, коли я не споживала взагалі нічого поганого. Тобто ні солодкого, ні жирного, ні, наприклад, якихось булочок, м'яса чи там молока того самого. Точніше, не м'яса, булочок, хліба, я хотіла сказати, макаронів. Я тільки тоді, коли не споживала це все, могла записати це як плюс. Хоча, як на мене, це реально неправильно, тому що ти не можеш постійно жити все своє життя, споживаючи тільки там, не знаю, правильну їжу. Можна, звичайно, може ти будеш, але, не знаю, мені хотілося б якимось чином це все поєднувати і отримувати більше задоволення від цього всього, тому що іноді, коли ти з кимось виходиш, хтось кушає, ти дивишся, це не саме приємне, погодьтеся. Та й взагалі іноді хочеться себе чимось порадувати. Тому тут я для себе зробила висновок, що Якщо я хочу себе краще почувати, мені треба просто не їсти ту їжу, яка, наприклад, робить мені гірше. Там, до прикладу, мені дуже важко їсти якусь свинину або щось таке, тому що воно може обтяжувати, особливо жирну якусь жирну їжу, мені від цього стає погано. А в всьому іншому я прийшла до висновку, що якщо я хочу схуднути, мені просто потрібно притримуватися дефіциту калорій. Це все, що потрібно робити. Ти можеш з'їсти бігмак, але при тому всьому, що ти спалиш цей день набагато більше. І також, чого вдалося досягнути, це більше свідомого вибору. Я вже певним чином говорила це про заклади в минулому відео. На даний момент 50-го дня мені вдалося це зробити із магазинами якимось, коли я заходжу, бачу якихось там по знижках шоколадочки, якісь там прикольні смаколики, то зараз я можу просто подивитися на калорії і прийняти рішення, чи дійсно воно мені треба. Найголовніше, чого я хотіла досягнути, а це саме свідомого вибору і свідомого рішення, я думаю, я цього досягнула. Чи вдалося мені прибрати все солодке, все погане, все мучне і так далі? Ні, не вдалося, мабуть, тому і не вдалося досягнути другої мети, а саме краще привести себе в форму. Але ось це відчуття, що ти вже починаєш мати контроль над своїм організмом, над своїми якимись діями, а не просто спонтанні якісь дії, бо мені так хочеться, це однозначно відчувається набагато краще, тому я нереально задоволена таким результатом. Далі тільки більше будемо розвиватися і дивитися, до чого це все приведе. Якийсь такий в мене вийшов челендж в цілому. Що я хочу сказати, що я нереально рада, що я пройшла його до кінця, і при тому всьому рада, що він закінчився, тому що певний прешер на мене він все-таки мав, тому тут хочеться просто, мабуть, поділити все більш на маленькі когорти і рухатися більш меншими кроками, тому що було важкувато. Але результати, які я отримала, це просто щось неймовірне. І також супер вдячна вам, всім, хто підтримував, всі, хто якось шерили свої якісь інсайтики, свої поради, фотографії, свій результат. Було цікаво на все це подивитися, так само дуже сильно мене мотивувало. Дякую вам всім, надіюсь, що попереду у нас ще буде більше прикольних челенджів і нам буде веселіше, тому що однозначно все на цьому челенджу не закінчується, я би сказала, тільки починається. Тому це не так, що ми там його завершили і все, тепер можна повертатися назад, як до цього це все було. Треба продовжувати далі, тому що твоє життя продовжується далі. Тому я неймовірно щаслива, ще ж у нас літо почалося. Коротше, мені вже хочеться нових якихось челенджів з вами. Якщо у вас вже є якісь ідеї, пишіть, будь ласка, або в коментарях під цим відео, або в телеграм-каналі. Давайте вже, не знаю, давайте візьмемо паузу в якийсь тиждень і з наступного тижня вже щось будемо починати. Ще раз дуже дякую вам всім за перегляд, дякую за підтримку і побачимося в нових відосах. Бувайте!